Трясця, а щоб тебе пофарбувала у колір дешевого ламінату стара дерев'яшка. Летіла у ступі над містом, як раптом вона закректала, закуткудакала. Відчуваю халепу. Зараз станеться аварія. Довелось зробити вимушену посадку посеред дороги і йти пішки додому в ліс через усе місто. Спробувала перейти дорогу, але мене ось такий гарний лицар зупинив. Правда, лицар без шолома, шаблі, булави, та й одяг у нього якийсь кумедний. Свистить в якусь сопілку маленьку, зупиняє. А як підійшов, то каже: як вам, бабусю, не соромно? Хіба ви не знаєте, що дорогу потрібно переходити на перехресті, там, де світлофор або зебра? По-перше, яка я йому бабуся? Мені лишень 300 років виповнилося. По-друге, ну чого ти свистиш? Хіба не знаєш, що негарно, звертаючись до жінки, свистіти? Я, як порядна жінка, на свист не озираюсь. А по-третє, мені що? Зебру за собою тягати, щоб дорогу переходити, та й де мені її взяти? Тут же, не Африка. А він мені каже: вчи, жіночко, правила дорожнього руху. Які такі правила? У нас у лісі ніяких правил немає, одні лише звичаї. Куди бажаєш, туди і летиш. Як хочеш, так і рухаєшся. А він показує мені на опудало, що очима різнокольоровими підморгує. У нас у казковому лісі такого страховиська зроду не було. І знову мені повторює: вчи, жіночко, дорожні знаки. Обманюють ваші знаки, як останнє, вибачаюсь, лисиця у лісі. Ось я йшла я довго пішки, втомилась, їсти хочу. Он де бачу знак. Ось, будь ласка, з собою забрала, на згадку. Бачите, що намальовано? Виделка та ніж. До вечора чекала, так ніхто й не нагодував. І черствої кірочки не виніс. А ось ще один знак. Обіцяв ліжко м'якеньке. Брехун! Провалялась на землі під ялинкою усю Ніч! Так ніхто крім їжачка й не підкотився. А ось ще один знак. Як побачила я того велосипеда, так зраділа, ступа моя на солярі, а вона дорогуща, мов корона Кощея Безсмертного. Тож я й подумала, пересяду на велосипеда. Транспорт економний, екологічно чистий, прав ніяких не потрібно. Та й не матиму більше тієї мороки. Але скільки не дивилась навкруги, жодного велосипеда. Обдурили довірливу бабусю. Хіба ж це порядно? А ще представники такої солідної правової організації. Ганьба! А ось іще одне непорозуміння. Фіг вам називається. В таких ще індіанці живуть. Думала, хоч індіанців переночую, та конем розживуся. Де там? Нічогісінько. Ні коня, ні індіанця, ні житла. Сяк так завела свою ступу, та отут у вас і опинилася. Голодна, холодна, змучена. Чого регочете? Ось як я вас усіх зачарую.
Інспектор Царевич, чим можу допомогти, громадянко Яга?
Ти диви, царевич, ви часом не родич мого небожа Івана?
Ні, шановна, я сам собі царевич.
Що, мабуть, і поважна особа у місті?
Не скаржуся, таки маю певний вплив.
Що, й допомогти можеш?
Звісно, бабуню, що у вас сталося?
Та аварія у мене, ступа зламалась, а у вашому місті здуріти можна. Не вам кому й допомогти, бідній бабці. Всі ваші дорожні знаки браковані.
Чому ж це вони браковані?
Бо нічого не справджується з того, що вони брехуни, обіцяють.
Чому не справджуються?
Ось цей обіцяв нагодувати і не нагодував.
Бабусю, цей знак нікого не годує. Це лише означає, що поруч є ресторан або кав'ярня. Треба було пошукати, і там би вас нагодували.
Ото дурна баба, і як я одразу цього не зрозуміла. А оцей обіцяв ліжко м'якеньке. Я по ньому вже й стукала, й грюкала, й благала, й навколішки ставала, не розчула, на землі холодній спала, а у мене ревматизм.
Цей знак означає, що поруч є готель. Чому не пошукали?
Я що тобі, шукачка готелі шукать? Я чесна баба Яга, яка чарами володіє, у лісі живе, а у нас все на чарах тримається. Стукнув на картинку, намальовано й вискочило. А у вас все якісь знаки та вказівники. Незручно так.
Таки незручно, але ж ми не чарівники. Що вас ще засмутило, бабулю?
Та ось це опудало. Обіцяло мені велосипеда, але з нього легше душу витрясти, аніж ото екологічне диво машина.
Цей знак означає, що тут не можна їздити велосипедами. Бачите, червоним обведено, отже, заборона.
А чому це тут не можна Їздити велосипедом, а отим звіру іномарка можна.
Отож бо, через те, що тут їздять, як ви кажете, звіро іномарки, велосипедами не можна, з метою запобігання травматизму велосипедистів.
Що ж, це правильно. А чому ось цей знак вказує, що тут живуть індіанці, а їх ні слуху, ні духу?
Бабусю, індіанці всі в Америці. А цей знак означає, що поруч розташований кемпінг, туристи з шатрами, і можна зупинитися на відпочинок.
А чому це ваші знаки намальовані лише двома кольорами – червоним та синім? Так не цікаво, треба розмалювати їх усіма кольорами веселки, щоб був і зелений, і помаранчевий, так цікавіше ж буде.
У кожного знаку свій колір. Сині дозволяють, червоні забороняють. А якщо розфарбувати їх, як ви пропонуєте, то уявіть, так і заплутатись можна. Уявіть, мчите ви на ступі, а дорожні знаки як веселка мерехтять. Як ви здогадаєтесь під час руху, який знак на що вказує?
Правда твоя, не додумалась одразу стара. Добре, тоді поясни мені отаке. Чому тут номер моєї хатинки червоним обведено? Що це за обмеження прав на життя порядної бабці?
Це то не вам жити забороняють, а обмежують швидкість транспортних засобів. Якщо ви бачите цифру у червоному кольорі, отже вище вказаної швидкості рухатись не можна.
Да ви що? Щось я не бачила, щоб швидкістю 50 км на годину їздили, літають швидше за Змія Горинича у молодості.
Ну що поробиш? Для того я тут і стою, щоб порушення фіксувати та порушників навчати.
Ех, як у вас тут все складно. Стомилася у вашому місті. Додому, у ліс хочу.
Не журіться, бабусю, зараз ми вас доставимо додому у лучшому виді. Пане Вовк, зачекайте, ви куди?
Туди.
Пане, зачекайте.
Ну що ще? Мені ніколи, я поспішаю, а що трапилось?
По-перше, ви увірвалися в зал, внесли зміну у хід вистави, а у нас із бабою Ягою дуже серйозна розмова. По-друге, ви порушили правила дорожнього руху.
Ти ба, але ж ми у казці, а у казці усе не за правилами.
Наша казка якраз про правила.
Про які ще там правила?
Про правила дорожнього руху.
Не знаю я про такі. Я зібрався пограти у футбол на дорозі, а ви мені заважаєте.
Увага всім постам! У нашій касі з'явився порушник правил дорожнього руху Вовк. Негайно затримати порушника та навчити його правилам дорожнього руху. Особливі прикмети: рудий байкерський костюм, великі сірі вуха, довгий сірий хвіст. Увага, увага всім! Негайно затримати порушника, поки він під машину не потрапив.
Стоїть за горами, за лісами хатка моя стара. Там павуки снують ночами, там страх і темрява. Правил дорожніх там не знають і не виконують їх. Всі по стежинках там гасають, небезпека чигає на всіх. Навіщо ті правила вчить? Можна й без них прожить. Зі знаками цими, діти мої, краще вам не дружить.
О, привіт, бабуню.
А, це знову ти, вовче, не наплигався ще? На тебе рознарядка по всьому місту надійшла.
Отож, бабуню, за мною женуться, сховай мене.
Не можу я в місті тобі допомогти. Безсилі тут мої чари, сама бачиш, поневірююся, бо ступа зламалась. Але є у мене один варіант, якраз для тебе.
Давай швидше свій варіант.
Ач, який пруткий, швидше йому давай. А де бабусі сказати, будь ласка?
Нема коли, поспішаю я.
А, як поспішаєш, то поспішай собі далі, пане поспішака.
Добре, добре, будь ласка, бабуню, порятуй мене.
Давно б так, старих людей поважати треба. Тримай, від серця відриваю, але дивись, поверни потім.
Ну, ти даєш, бабуню, а кажеш, що на пенсії.
О, бабусю, ви ще тут, а я й забув про вас. Робота, самі розумієте.
Так, робота не вовк.
О, до речі, саме про вовка промовка.
Ви його не бачили? Ні, не бачила. Правда, діти?
Я не розумію, хто з вас каже мені правду.
Я!
Зізнавайся, бабусю, а то зараз же поїдемо у відділок.
А що я? Я нічого, я вам все скажу. Тільки пообіцяйте, що ви мене додому таки доставите.
Обіцяю.
Я йому позичила свій автомобіль.
Який автомобіль? У вас у самої ступа зламана. Що ви мене дурите?
Люденьки, гляньте, мене, чесну бабу Ягу, підозрюють у брехні. Автомобіль йому дала, Марки мітла прорезова. Пробіг 200 тисяч, розтаможений. Фірма Кощій Бенц.
Зрозуміло. Увага всім постам! Порушник правил дорожнього руху Вовк зник у невідомому напрямку на мітлі. Негайно затримати порушника та відібрати транспортний засіб, так як у нього нема ні прав та дозволів на керування. А вам, бабусю, я теж бачу, потрібно дещо пояснити.
Ні, ні, не потрібно, я вже все зрозуміла. Я більше так не буду. А можна мені долучитися до пошуків порушника? Я обіцяю, що буду чемно себе поводити.
Ну, тоді, бабусю, проведи поки що опитування серед населення, а я піду далі вовка шукати.
Добре, зараз ми з вами усі правила вивчимо.
Щоб дорогу перейти, треба знак такий знайти – пішохідний перехід. А якщо відсутній знак, треба вам зробити так: при дорозі зупинитись і ліворуч подивитись. Бачиш, транспорту немає, до середини рушаєш. Є тут лінія чудова, незвичайна, розділова. Знов на ній ти зупинись і праворуч подивись. Як машини всі пройдуть, пішоходам вільна путь.
Ох, стомився я за день. Краще б я співав пісень. Знову тут я опинився, бо бензин увесь скінчився. Змерз, як ота бурулька, ноги, руки заніміли, все, на мітлах більше не літатиму.
От сіроманець, ніби крізь землю провалився. Опача, на ловця і звір біжить. Пане Вовк, ви мені таки дуже потрібні.
Навіщо? Я дуже спізнююсь, у мене через 5 хвилин онлайн-трансляція в Інстаграм.
Ви вчинили злісні порушення правил дорожнього руху. Спроба гратися на проїжджій частині, втеча від правоохоронних органів, їзда вулицями міста без прав та дозволів. Ви порушили три правила дорожнього руху, отже маєте відповідати за законом.
А як це за законом?
А от так, що за порушення ви повинні сплатити штраф.
Жах який, у мене ж грошей немає, що зробити?
Ну, тоді ви повинні довести, що знаєте всі правила дорожнього руху.
Оце потрапилося.
Отож, а оскільки ви стверджуєте, що все знаєте, давайте ми вас проекзаменуємо. Готові?
Готовий.
Слухайте уважно перше питання. На який сигнал світлофора можна переходити дорогу?
На жовтий?
З цим завданням ви, пане Вовче, не впорались. Слухайте наступне питання. В якому місці можна переходити проїжджу частину?
У темному?
Неправильно. Де можна їздити велосипедами?
У лісі, парках, скверах.
На спортивному майданчику, у дворі.
Молодці! Правильно! А чи можна на велосипеді перетинати пішохідний перехід? Так, ще одного казкового героя до нас занесло. Шановний пане, ви порушите правила дорожнього руху. Чому ви їхали на пішохідному переході на велосипеді?
Я тільки так і роблю.
Дозвольте поцікавитись, чому ви так робите? Адже перед пішохідним переходом потрібно зупинитись, злізти з велосипеда та перетнути зебру як звичайний пішохід.
Ну так я завжди поспішаю. Чого мені оце витрачати свій час на те, щоб злазити з велосипеда, потім знову залазити, розганятися. А так я швиденько проскочу той перехід і все.
А ви не подумали, що водії можуть вас не побачити, як ви стрімголово вискакуєте на проїжджу частину, та збити вас?
Про це я якось і не подумав. Ну, як такий розклад, то тепер я завжди буду злазити з велосипеда і перетинати зебру пішки. Дуже хочеться ще пожити.
Ну нарешті, я бачу, що ви запам'ятали найпростіші правила дорожнього руху.
І не тільки запам'ятали, а й зобов'язуємося їх завжди виконувати. Суворі правила дорожні, та без них прожити не можна.
Сів за кермо, не спіши, будь уважний, на знаки дорожні в дорозі зважай, і правил безпеки водій не порушай, про тих, хто довкола, завчасно подбай.
Дітям про безпеку слід турбуватись. Дорога не місце малятам для гри. Вам змалку потрібно теж правила знати, аби не траплялось із вами біди.
Здоров'я усім водіям, пішоходам, здоровому тілі, здоровий вам дух. Щасливих доріг вам усім ми бажаємо.
Бо ми за безпечний дорожній рух.